Маємо роздуми з вами, і хай Дух Святий говорить до наших сердець. І дуже є важливий момент, щоб в цей момент наші серця не були жорстокими, щоб вони не були в ропоті, щоб ми відкрилися для Бога, для Божого зцілення, для Божої свіжості, для Божої допомоги, для Божої підтримки. Амінь. Послання до євреїв, 3 розділ. Хочу поміркувати з вами над тими речами, які тут є. Я вважаю, що вони сьогодні будуть нам на благословіння. Маємо послання, де автор, я так вірю і розумію, що це апостол Павло, він показує перевагу Ісуса над Мойсеєм. І ось з першого вірша тут написано так. Отже, браття святі та сестри, учасники в небесному покликанні, зрозумійте посланця і первосвященника сповідання нашого Ісуса Христа, вірного тому, я хочу, щоб ви на це звертали увагу, вірного тому, мова йде про кого? Про Ісуса Христа, вірного тому, хто поставив Його, а це мова про кого йде? Про Бога Батька, да? Вірного тому, хто поставив Його, як і Мойсей у всьому домі Його. Бо він достойний тим більшої слави перед Мойсеєм, чим більшу честь має в порівнянні з домом той, хто збудував його. Бо всякий дім будується ким-небудь, а той, хто збудував усе, є Бог. І Мойсей вірний у всьому домі його, як слуга, для засвідчення того, що належало сповістити. А Христос вірний в усьому, як син у домі його, а дім його ми, якщо тільки сміливість і надію, якою хвалимося, твердо збережемо до кінця. І ось перша думка, на яку я хочу вам показати або разом з вами звернути увагу, що ми всі є учасниками в небесному покликанні. І дуже важливо молитися: Господи, який твій задум на моє життя, який твій план на моє життя, яка твоя воля, для чого ти народив мене?
Для чого ти спас мене? Для чого я сьогодні тут або в цій церкві? Для чого я на цій землі? І ми на землі не просто там їсти, на роботу ходити, дітей виховувати, сексом займатися.
Амінь, амінь.
Є щось більше, є небесне покликання, є певний задум на твоє життя, тому що їдять, сексом займаються, на роботу ходять і вовки, і собаки, і жирафи. У них є родина, є дітки, яких вони виховують, навчають. Але у нас є небесне покликання, і дуже важливо, щоб ми сьогодні з вами розмовляли з Богом про це. Ваші дари, здібності, таланти, ваш ресурс, потенціал, ваші пастори, служителі, Дух Святий вам будуть показувати, на що ви покликані.
Так і амінь.
І ось ми далі бачимо, що Господь говорить за вірність. Він говорить, по-перше, що Ісус Христос був вірний тому, хто його поставив. Господь нас навчає, щоб ми в будь-якій ситуації ми залишалися вірними Богові, який нас поставив. Тому, коли сьогодні ти звершуєш свій шлях свого спасіння або свого служіння, залишайся вірним Богові.
Амен.
Далі ми бачимо, що Господь Христос, наш Бог, Він показує приклад вірності Богові Батькові, який поставив його. І ми повинні вчитися цьому. Але також ми бачимо, що і Мойсей був вірний у всьому домі його. Ми бачимо з вами тут, в 5 вірші, що Мойсей вірний у всьому домі його як слуга, як служитель. Залишайся Богові вірним в церкві Божій як служитель.
Да, амінь.
Не просто абстрактно я тільки вірний Богові. Але ми хочемо побачити, як ти в церкві і ти вірний служитель. Тут ми бачимо з вами, що Мойсей вірний у всьому. От довірять йому гроші, він вірний. Довірять домашку, він вірний. Довірять направлення, він вірний. Довірять огород, він вірний. Він вірний, як написано, у всьому, правда? У всьому.
Амінь.
І таких людей Бог визначає, таких Бог людей підіймає. Амінь.
Амінь.
Дивіться, і Мойсей вірний у всьому.
На китайській мові так і звучить у всьому, на грецькій у всьому, на англійській у всьому. От йому довірять щось, він буде вірна людина, вірна людина, і видно цю вірну людину. Мойсей вірний у всьому домі його, як слуга, як служитель, для засвідчення того, що належало сповістити. Дивіться, далі знову переплітається історія, знову, а Христос вірний син, він править домом Божим. Мойсей вірний як служитель, а Христос вірний як син. Будь вірний як син.
Да, амінь.
По-перше, батьку своєму небесному. По-друге, в тебе є духовне батьківство. Ну, в тебе є, напевно, твій пастор або твій духовний батько. Я не знаю, але Господь закликає нас до вірності постійно.
Амінь.
Господь навчає нас вірності. А Христос як син в домі Його. В домі Його. Він син і Він вірний.
Амінь, амінь.
А дім Його ми, якщо тільки сміливість і надію маємо, якою хвалимося, твердо збережемо до кінця. І ось що я бачу, коли я читаю цей уривок? Що ми повинні з вами бути вірними Богові, як служителі, як сини.
Амінь, да. Амінь.
Ти повинен любити свою церкву, бути патріотом своєї церкви, любити свою духовну родину, бути вірним.
Амінь, да. Амінь.
От як є у мене фізична родина, у мене є діти, є дружина, я вірний своїй дружині, я вірний своїм дітям. Точно так же, коли ти маєш сьогодні духовну родину, ми бачимо тут, що треба бути вірний в усьому.
Да.
В усьому. І далі сьомий вірш. Дух Святий говорить. Тому, як говорить Дух Святий, нині, коли почуєте голос, Його Божий голос, не зробіть жорстокими сердець ваших, як під час нарікання або ропоту у день спокуси в пустелі, де спокушали мене батьки ваші, випробовуючи мене, і бачили діла мої 40 років. Тому я розгнівався на той рід і сказав, постійно вони блудять серцем. Блудять серцем, невірні, не пізнали вони шляхів моїх, тому я поклявся в гніві моїм, що вони не війдуть до спокою мого. Дивіться, Дух Святий розмовляє. Розмовляє зі мною, з тобою, з церквою, з святими розмовляє. І коли ми будемо чути Божий голос, дуже важливо не зачиняти перед Богом своє серце.
Да.
Не повставати проти Бога, не сумніватися в Богові, а здаватися Богові.
Амінь.
Народ цей завжди лихий в своїх думках, вони не зрозуміли шляхів моїх. Коли сьогодні Господь до тебе промовляє, коли Господь з тобою сьогодні розмовляє з твоїм серцем, чи не зачинив ти своє серце? Коли Господь говорить, послужи цьому брату, прости цьому брату, цій сестри прости, послужи, подаруй, благослови, помолись, візьми піст. Чи наші серця вони не є закам'янілими, чи вони не є жорстокими, чи не є вони зачиненими для Божого голосу, для Божого впливу? Можливо, ми і далі залишаємось людьми, які як ропотники живуть. Народ, який лихий в своїх думках. Коли сьогодні Господь до тебе промовляє по служінню, по твоїх відносинах з Богом, з іншими людьми, по твоїх відносинах в родині, наскільки твоє серце воно відкрите, чути і прийняти, і дозволити голосу Божому впливати на твоє життя. Ці люди, вони були зачинені, вони були ропотниками. Вони були близько з Богом, але так і не пізнали Божу благодать, так і не відкрилися для Божої благодаті. Так і не війшли в спокій від Бога, так і загинули, як ропотники. Там, в пустелі. І ось далі ми читаємо з вами з 12-го вірша. Глядіть або пильнуйте, або бережіться, брати та сестри. Глядіть, пильнуйте, бережіться, щоби у кого з вас не було серця лукавого і знову якого? Невірного, або вам не відступити від Бога живого. Дух Святий говорить, щоб ми пильнували за своїм серцем, тому що з часом щось може виникати від лукавого лукаве в наших серцях. І воно, це лукаве, введе тебе до повного невірства, зневіри в серці і до невірності, до відступництва, до того, що ти відвертаєшся, відступаєш від Бога живого потрошки, крок за кроком, крок за кроком, крок за кроком. Це як Петро спочатку з Богом, з Христом він, а потім він трошки далі, він десь поруч з ним іде, а потім ми бачимо, він гріється вже біля костра, а потім він вже трошки за воротами, а потім вже і півень заспівав в його життя. І він зрозумів, в якому він стані.
Спочатку одні питають, ти був з ним? Ні, не був. Потім інші питають, ти був, ми ж тебе впізнаємо. Ні, не був, я не з ним. Крок за кроком і починається певне відступництво від Бога. І Господь знову говорить, щоб ми пильнували за своїм серцем, щоб ми залишалися вірними, вірними, вірними. Глядіть, браття, пильнуйте, брати та сестри, щоб хто з вас не мав зла і зневіри в серці, щоб не відвернутися від живого Бога. Але ліпше потішати, наставляти один одного щодня. Наставляти, потішати, молитися, підтримувати повсякденно один одного, доки можна говорити нині, щоб хто з вас не розлютився, звабившись гріхом. Або щоб ми пильнували за своїми серцями, щоб вони не були затяті в гріху та лжи і не стали непридатні до каяття. Непридатні до каяття, відступники, відступництво, непридатні, представ, ти не можеш навіть покаятись. Закам'яніле серце, просто реакції взагалі ніякої. Бо ми зробилися причасниками Христа, якщо тільки розпочати життя, твердо збережемо до кінця. Бачите, розпочати життя з Богом треба і твердо зберегти його до кінця. Тому що можна тратити спасіння. Нам треба сьогодні звершувати своє спасіння, залишаючись вірними Богові і слідуючи за Богом до кінця. Вірячи Богові до кінця.
Да, амінь.
Бо ми вважаємо за честь, написано, отримати з Христом усе, що Він успадкував, якщо тільки всі ми збережемо до кінця ту віру, що мали на самому початку. Іншими словами, ти починав вірити і закінчуй, до кінця залишайся людиною віри.
Да, амінь.
Від віри в віру. Залишайся людиною віри. Ми повинні підтримувати, наставляти, піклуватися, потішати один одного, особливо бачачи, що хтось має невірність, брехню в своєму серці, лукавство, є можливість ще послужити, розвернути людину. Поки серце придатне до покаяння, до каяття. Ми бачимо, що люди зваблюються гріхом.
Падають через підступність гріха. І ми повинні служити один одному, допомагаючи один одному сьогодні протистояти сатані твердою вірою. Бо ми зробилися причасниками Христа, якщо тільки розпочате життя твердо збережемо до кінця. Доки говориться нині, знову, коли почуєте голос Його. Перед цим ми з вами читали, Дух Святий говорить, да, якщо почуєте голос, хай ваше серце не буде жорстоким. Да? Ми читали в 7 вірші. Пам'ятаєте? Жорстоким, зачиненим, закам'янілим. А тут ми знову бачимо ту ж ідею. Знову серце, знову Божий голос. Знову, чи ти вірний, чи ти невірний, чи лукавство в твоєму серці, чи Дух Святий працює з твоїм серцем. Дух Святий тебе веде. Доки говориться нині, коли почуєте голос Його, не зробіть якими своїх сердець. Знову не зачиняйте, хай знову ті ж ідеї, не зачиняйте своє серце. Хай не буде ваше серце жорстоким, закам'янілим, коли воно було таким під час ропоту, коли ви повстали перед Богом. Коли ми зачиняємо своє серце перед Богом, ми повстаємо перед Богом. Ми протистоїмо Богові, ми бунтуємо проти Бога. Бо деякі з тих, які чули, почали роптати, нарікати. А про що вони нарікали і роптали? Ви можете читати про це. То їм те не то, то те не то, то так не так. Постійно в ропоті. Бо деякі з тих, які почали нарікати, але не всі, що вийшли з Єгипту з Мойсеєм. На кого ж гнівався він 40 років? Чи не на тих, які згрішили, чиї кістки лягли в пустелі? Кому ж клявся, що не війдуть до спокою його, як не тим, що спротивлялися? Щось Бог приготував найкраще для тебе, але ти спротивляєшся, ти непокірний, ти не слухаєшся, і ти не можеш війти в те, що Бог для тебе приготував. Отже, бачимо, що вони не могли війти через невіру, що вони не мали віри, що вони не могли війти в це Царство Боже, тому що вони не мали цієї віри, вони були в невірстві, вони не могли війти в своє покликання, в своє призначення через невірство.
То що ми маємо сьогодні? Ми маємо тебе, мене, ми маємо Бога, який кличе нас, який сьогодні звертається до наших сердець. І Він говорить: глядіть, подивіться, брати, сестри, пильнуйте, бережіться, чи там вірність, чи там лукавство, чи там Дух Святий, чи там демони тебе вже обманюють, чи там брехня, і ти постійно, як лукавий, як в'юн на сковородці, викручуєш все, що можна викрутити, замість того, щоб здаватися Богові. Друзі, нам треба сьогодні от зрозуміти, що у Бога є щось прекрасне, хороше, благословенне для нас. Але багато людей не зможуть війти через свій особистий супротив Богові. Через те, що треба буде входити в волю Божу, а воля Божа, вона не зовсім комфортна і зручна і проста буде. Це як ми читаємо з вами зараз дії апостолів, там йому говорять, що ти підеш, тебе чекає і те, і те, і те, і те, і тебе і зв'яжуть, і поведуть, і посадять, і захочуть вбити. Апостол Павло говорить: я розумію, що це все складно, але хай звершується воля Божа в моєму житті. Це як Христос, Він в Гефсиманії, у нього піт і кров. І оце і є воля Божа, коли в тебе піт і кров. Піт і кров. І Господь говорить: нехай буде не моя воля, а твоя, Господи. Ми дуже часто тікаємо, як Іона, із своєї волі. Ми дуже часто тікаємо з свого призначення, свого покликання. Ми шукаємо собі, як би полегше. Я не бачу, що Христос шукав, де полегше. Він входив в те, що було волею Божою на його покликання, служіння, на його місію. Я не бачу, що апостол Павло шукає, де би йому простіше, легше, де би не напружуватись, не напрягатися. Він входив вірою, і він вчить про це. Тому, друзі, пильнуйте, бережіться, глядіть за своїми серцями. І хай Бог вам допоможе. Давайте помолимось, схиліть свої голови. Боже, допоможи нам сьогодні служити один одному, не мати цього лукавого серця, в якому невірство, не мати цього відступництва в своєму серці. Допоможи нам, Господи, шукати Тебе і бути вірними.